Привіт усім! Ласкаво просимо вас до нашої нової серії відео, яке присвячене мистецтву постпродакшену. Сьогодні ми розкажемо про те, що ж таке постпродакшн, чому він так важливий та як саме він перетворює ваші відео на справжні шедеври. Монтаж – це перший і один з найважливіших етапів постпродакшену, де сирі відеокадри перетворюються в цільовий матеріал. Процес монтажу передбачає вирізання непотрібного, об'єднання кадрів та створення плавності у відео. Редактор видаляє невдалі кадри, недоліки у фільмуванні або зайвий матеріал, що не несе суттєвої інформації. Далі він об'єднує залишені кадри в послідовну історію, забезпечуючи логічний та зрозумілий хід подій. Тонування грає важливу роль у відеомонтажі, оскільки воно відображає настрій відео та робить кожен кадр більш привабливим. Цей процес включає в себе корекцію кольору, освітлення та контрасту для досягнення потрібного естетичного ефекту. Корекція кольору дозволяє редакторам адаптувати тон, насиченість та баланс кольорів кожного кадру, надаючи йому не лише професійний вигляд, а й відповідність загальному стилю відео. Професійна обробка кольору може відобразити реальність сцен або створити емоційну атмосферу, що допомагає поглибити сприйняття глядача. Саунд-дизайн відіграє ключову роль у створенні звукового та емоційно насиченого відеоконтенту. Він включає у себе різноманітні елементи, такі як музика, звукові ефекти та діалоги, які спільно створюють атмосферу та емоційну привабливість відео. Музика може підсилити настрій сцени, зробити її більш динамічною або емоційно збагаченою. Звукові ефекти додають реалізму та глибини візуальним елементам, створюючи звукову панораму, яка занурює глядача в події на екрані. Вивчайте разом з нами мистецтво постпродакшену у цій захопливій серії відео. Ми розкриємо різноманітні аспекти цього процесу. До зустрічі у наступних серіях.